Друзі, всім привіт. Не хотів записувати турнір, щось там пару боїв вроді записував. Останній день можна записати, ви бачите, вже сьогодні п'ятниця і не викупався. І так дуже багато-багато людей зіграли. Ви бачите, яка. А, ну тут трошки вже видно ще відірвалися, дивився попередній день, то прям вплотну-вплотну грають. Можливо, десь оборона зіграла. Подивимося заодно, яка наша. Витягнулась в А, була перший день. Оцей Зокі-Покі нам спортив, була Єшка взагалі. Представляєте? Ну а далі от наладилась. Коротше, для себе скажу, що отака тройка по центру, в принципі, нормально стоїть. Можливо, десь когось поміняти з них місцями. Можливо, Кирила можна в костюмі передіти. Бронерез завжди завдає яких-то таких негативних для ворога наслідків. От. Приблизно таку команду я взяв. Ще б я хотів би, звісно, сюди додати Сабіну в костюмі, щоб взагалі вже проблем ніяких не було. От, щоб можна було і не тільки диспелити, а й грати на випередження, щоб затикати, скажімо так, остальних ребят. Думаю, що записую цей відос, я, чесно кажучи, думаю, що цей турнір з увеличенням атаки для четверок, як мінімум, треба либо замінити зовсім, ну або хоча б на крайняк підняти саму цю атаку, тому що ніяких складностей, ну, практично ні в кого вона не викликає. І це, знаєте, якщо другі турніри, як сказали мене в альянсі ребята, жопоподгораючі, то цей такий типу лайтовий, ти там що-то здвигаєш, от як я зараз, і просто собі спиш. По суті, ну, давайте Сабіну чи що. Просто собі таки на чиліку сидиш там, що-то передвігаєш, всі вмирають. Правильно підібрав команду, більш-менш нормально виставив оборону і просто собі хрюкаєш, спиш. Ну от, ви бачите, нічого. Ну, буває, звісно, там якесь поле вообще дерев'яне, що ти не можеш нікого зарядити. Буває і такі моменти, не спорю. Я два боя засандалив. А, кстати, да, забув сказати, в оборону ще хорошо Азмію. От я дивлюся, я програв іменно Азмії. Поки що, ну, може, ще зараз ще будуть, не знаю. От, Азмія і Соня, Сяхойдунь, Кирил. От така банда непогана. Даже подивився я, витратив час, подивився парочку, хто в топі. Тут би було хорошо, щоб хтось з себе знімав.
А от то, що бомбу цю кидають, я не пам'ятаю, чи можна її зняти. Цель будет повреждена 4 союзников. А, ні, це він не то, пардон. Назад. Щось я думав, що він доту кидає, він метку ставить. Ну, коротше, з п'ятого сезону Азмія можна ще когось поставити, якщо у вас на розлімі. За рахунок пасивок, єдине, що вони можуть дійсно нанести, принести якісь такі незручності. Давайте через комбо. От. А так, то турнір, якщо чесно, такий тупо сонний. Давай, три камня теж хорошо буде. Сонний турнір, нічого цікавого. От войнушка була цікава, тим паче з росіянами. Хотілося дуже їх виграти. Ми перед тим виграли росіян на війні і на цих уже теж потрапляли. Десь 2 чи 3 війни назад. В нас зараз ви звернули увагу, що менша кількість людей в альянсі, чим було. Декілька людей покинули наш альянс. Ну, не кожен, скажімо так, у нас є хлопці, які в окупації не можуть грати, є хлопці, хто в ЗСУ. І не кожен гравець, ну, знаєте, хоче чи може, верніше, собі там тягнути на собі, грубо говоря, інших. Я розумію, хотять, хто собі спокійненько себе почуває, хотять собі грати в альянсі, де активних 30 з 30. От. Ну, в нас було одразу в перший день війни прийнято рішення, що ті, хто задіяні в лавах ЗСУ, Нацгвардії, ну, ми їх нікуди не будемо виганяти. Будуть вони грати по мірі можливості. Я рахую, це правильне рішення. От. Тому ласкаво просимо, якщо є з глядачів каналу бажаючі активно грати, то доєднуйтесь. Можливо, ще якісь були нюанси, про які. О, Жабога, кстати, не бачив.
Прикольно. Ще й швидкий. Ну, нічого не будемо міняти. Йдемо одною тою самою командою. От. Так що є кілька вільних місць. Можете доєднуватись до нас. Зараз спустились на 13-х, титани всю війну тримались на 14-ках. Ну, побачимо так. Теж, можливо, до підписчиків, навіть більше не до людей з мого альянсу, а до тих, хто в інших альянсах, але активно грає і розуміє всю динаміку війн. Є такі ребята. Таке до вас питання. У нас одна людина, от він недавно прийшов там в альянс, сидів, в принципі, тихенько. Мінімалку на Титана не міг вибити. Ну, а потім, типа, заявляє, що, мол, на дуже швидких війнах давайте спробуємо виставити всі різні центри. Ну, то есть, наприклад, в кого, ну, він не казав там, наприклад, я вже від себе додаю. Наприклад, в когось, можливо, є Телурія, да? Ой, кажу, господі, Телурія. Альфріка. Значить, ставить фіолетову там Альфріку. В когось, наприклад, якийсь другий такий топовий герой, типу Хуфун. Ну, ставить Хуфу. Тобто, там, в тих фіолетові, в тих червоні, в когось там, не знаю, Хоргал. Мол, на дуже швидких війнах виставляти різні центра взагалі. А от, ну, якось зацікавила мене ця точка. Потім зайшов якийсь його знайомий до нас в альянс. Він взагалі почав з претензії. Типу, мол, буду у вас в альянсі, якщо ви на дуже швидких війнах виставляєте різний центр. Ну, я не дуже люблю вести переговори з людьми, яких я знаю 30 секунд. Естественно, я його кікнув. От. Ну і цей, що пропонував, теж пішов. От. Ну, пішли, це їхня справа, в принципі, ні на кого ми там зла якогось не тримаємо, але от питання залишилось відкрите. Можливо, в когось в альянсах така практикується тема. Не впевнений я, що вона іграбельна, але, скажімо так, я не перевіряв.
Тому, можливо, хтось перевіряв і підскаже, як воно працює, яка статистика. Ну, якщо чесно сказати, от, по секрету, скільки ми вже граємо, воюємо, коли альянс, ну, сформований статік, да, допустим, там воює у вас там 29 чоловік, у нас 30, по-моєму, ну, за ці півроку війни то точно не воює, а до цього, ну, 29-30 воює. Буває, там хтось знімає галочку на одну війну. Ну, якщо у вас сформований більш-менш статік 30 чоловік, то мені. Так. Так, щось вже говорив, вже забувся. Що я говорив про сформірований статік? А, згадав. Якщо у вас сформований цей статік, то, ну, ви вже зайняли якусь, скажімо так, нішу, да, там в топ 500, наприклад, да, альянсів по війні, по всьому, по очкам. Ви зайняли, то у вас приблизно йде така тенденція. Дві війни виграв, одну програв. Дві війни виграв, одну програв. Буває, три війни виграв підряд, ну там рідко. Або дві війни програв підряд. Ну, не знаю, можливо, це тільки в нас так, але я не бачу, що прям там такі якісь очереді з 10 перемог підряд, чи там 5 програшів підряд немає. Постійно виграєш, програєш, виграєш, програєш. Якось видно, все-таки розробники не зря розробники, десь вони так підшаманили, щоб було всім цікаво грати, навіть тим бомжам, які еле-еле грають, тобто не вистрілюють там тапки і тому подібне. Ой-ой-ой, щось тут уже ми таке понаскладали повно. Ну, я думаю, ми витягнемо, але, блін, правда, зараз якщо грім бахне в Сабіну, то вона може і крякнути. І такс. Давайте будемо накидувати міньйончиків, шапочників. Вон туди ще синю додамо одну. Ой-ой-ой, прям вообще вже дело запахнуло вообще неприятным запахом. Ну, пощастило, ребята, пощастило. Сабіна не откинулась. Давайте взірвемо цей кристал, він вообще щось мені муляє. Коротше, такі в мене роздуми, це, блін, даже більше не турнір. Ну, що тут по турніру розказувати? Одне й те саме, в принципі, всі все розуміють. А от, десь можна, звісно, більш там зосереджено грати, там десь більш такий правильніший хід і швидше закінчувати цей бій. Ну, я так собі на чиліку там передвігаю, там як мені вздумається. Зібрав команду така, скажем, Нормально. Давай, з трьох точно не зарядиться. Нормальна командочка. І собі так з вами трошки спілкуюсь, ну не дискутую, такий монолог, можливо, там в коментарях щось пишіть. Теж одна людина мені написала. З нею ще до війни був знайомий, це росіянин. І, мол, типа, такий він весь хороший. Тра-та-та. Ну і ви знаєте насчет хороших росіян. А от, мол, у них якась, знаєте, така тема, от записуй відео на русском і все. От в них, блядь, це. Тобі треба, наприклад, подивитися якийсь контент. От мені треба, да, а він на англійській мові. Я ж не пишу цій людині, що давай записуй на українській. Я перекладаю, вчу десь англійський і так далі. От я йому кажу, що бери перекладай, вчи українську. Він, коротше, типу, обідався, на що мені, в принципі, байдуже. Але, ну от, реально, про що вони, блядь, думають, я не можу поняти. Ну це вже як в якісь дебрі пішов. Ладно, такий ліричний відступ закінчено, і тут ми підібрались плавно аж до останнього бою. Останній на сьогодні бій. Опять-таки нічого не міняється, Азмія. Навіть якщо я його і програю цей бій, то вже викуплятись не треба. Я думаю, що в топ-1 я закінчу сьогодні. А от, диви, як все хорошенечко складається. Просто Гаррі Каспаров молодості. Подивись, просто X9 комбо. І ми собі спокійно виграємо останній цей бій. Шкода, звісно, що продув там пару боїв, можна десь було, я передивлявся, там один можна було краще зіграти. Ну таке, ніхто не ідеальний. <clears throat> Тим паче, коли коментуєш, ти не бачиш всі ходи. Знаєш, я колись був навіть час передивлявся свої бої за війни, і ти дивишся, ёшкин кот, що ти походив? Реально, не так би зовсім. І знаєш, коли дивишся бої там інших людей, то теж ти дивишся, я б отак походив, наприклад. Да, є ходи десь відсотків, мабуть, 80, які, якщо ти дивишся людину толкову, у вас співпадає, і сам толковий при цьому, то у вас співпадають вони. Ну, ось так закінчився, коротше, турнір, трошки ліричних роздумів. Що в нас там? 210, навіть нічого себе. А от, давайте подивимося, на кому я робив помилки.
Кенні, пам'ятаю, 0, в нуліну просто. Азмія, Туманка. Двоє з п'ятого сезону, про що я і кажу. І тут щось теж Азмія, теж двоє з п'ятого, вся хуйдунь, правда, що він в углу робить міньйона, то він кидає тільки на двох. Ну, тим не менше, бачите, теж і отряди там не сильно докачані, в цього там, мені кажеться, прокачані, да, всі були. А, один дев'ятий. Ну, отак от закінчився турнір. Отака команда оборони, я думаю, як мінімум до не нижче Бевана буде, да. Всім дякую за увагу, гарного вам дня, гарного перегляду, до побачення.